Ранок тридцятого серпня, дня, коли в усьому світі вшановують зниклих безвісти, у Шостці почався хвилиною мовчання на Алеї Слави по вулиці Воронізькій, поблизу місця, де знайшли вічний спокій захисники України шосткинці. Присутні вшанували пам'ять всіх, хто віддав життя за Україну. У солідарності з родинами зниклих безвісти та полонених захисників учасники акції проїхали автомобільною колоною вулицями Шостки. На знак пошани, віри, надії у продовження заходів з нагоди вшанування зниклих та полонених захисників громадська організація «Спілка загиблих безвісти Сумської області» організувала захід «Наші герої, наше світло», до якого долучилися родини, осередки організації зниклих безвісти та полонених не тільки Шосткинської, а й з Ямпільської, Охтирської, Роменської, Кролевецької та Сумської громад. Фото, з яких дивляться рідні очі, футболки зі світлинами найрідніших, символічні написи на одязі. На заході зібралися ті, хто щодня чекає на бодай якусь звістку про своїх синів, чоловіків, батьків, братів. Чоловік Інни Берднікової зник на Курському напрямку.
п'ятнадцятого грудня. І з того часу немає ніяких, ніяких звісток, нічого не відомо. І легше, коли є хтось такий, хто тебе розуміє. Але у нас теж дівчата, Курський напрямок, наша дев'яносто друга бригада, ми теж разом всі тримаємось і постійно їздимо кудись на якісь зустрічі. Тому що там у мене є якась моральна підтримка.
Ще одна жінка, Світлана Махмудова, шукає брата, зв'язок з яким було втрачено майже одинадцять місяців тому.
Я рідна сестра зниклого безвісті оборонця Строкач Романа. Ми з селища Вороніж, яке знаходиться на Сумщині. Він стояв на Донецькому напрямку, захищав саме місто Селидове, де на останньому бойовому завданні він зник сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. У нас тільки два варіанти – або загиблі, або у полоні. Але та віра, яка тримає на таких заходах, як сьогодні, ну, я не знаю, як вам це передати. От я зараз вийду, вийду звідси, і в мене з'явиться стільки енергії, що я, мабуть, всі організації почну опять своїми запитами направляти, тому що це та віра, яка незламна. Оце спілкування між нами. Ніхто ж тебе так не зрозуміє, як люди, які саме знаходяться в такому стані, як ми. Нам є про що поговорити, нам є навіть про що помовчати.
Оксана Мандрика на загал представила рушник надії, який вишивають учасники спілки зниклих безвісти Сумської області, а також родини захисників. Згодом цей рушник передадуть у Київ для загальноукраїнської акції на підтримку родин зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Емоційності заходу додавали пісні у виконанні вокальних колективів Ямпільської громади. Символом очікування та віри в повернення рідних стало дерево надії. Його гілки подорожували громадами Сумської області. Сьогодні у Шостці частини об'єднали в єдине спільне дерево, на гілках якого рідні захисників закріпили стрічки чи з позивними, чи останніми ес ем ес зниклих найрідніших людей.
Дерево буде знаходитись в арт-центрі до початку жовтня. першого жовтня воно буде представлено в Києві, а потім воно також повернеться в Шостку, в арт-центр. І родини до першого жовтня можуть пов'язати, хто захоче, стрічки з іменами або позивними, або будь-яким словом любові, чекання, незламності.
Ірина Половинко говорить, і надалі організація буде проводити подібні заходи, адже про тих, хто бореться за нашу свободу, забувати ми не маємо права.